Якщо ви опинились на вулиці під час обстрілу, дотримуйтесь такого порядку дій. Сховайтесь у найближче укриття, підземний перехід, під'їзд будинку, підземний паркінг або будь-яке приміщення без вікон. Якщо укриття чи безпечні приміщення відсутні, ховайтесь у нерівностях рельєфу, канавах, окопах, ямах від вибухів за бетонними блоками чи бордюрами. Якщо поблизу немає будь-яких укриттів, ляжте на землю головою у бік, протилежний вибухам. Голову прикрийте руками, за наявності сумкою, валізою, рюкзаком, іншими речами. Не ховайтесь у автомобіль, він легко прострілюється, а пальне може вибухнути. На вулиці у зоні обстрілу не піднімайтесь у повний зріст. Тримайтесь на відстані від магазинів та інших будівель із великими вітринами чи вікнами. Уламки скла можуть вас поранити. Не виходьте із укриття до кінця обстрілу. Якщо під час атаки ви перебуваєте у житловому будинку, пам'ятайте, найбільш небезпечні при перестрілці перший, другий, третій поверхи. Сюди найчастіше потрапляють кулі. Найбільш небезпечні при обстрілі з повітря верхні поверхи. Сюди можуть влучити уламки ракет чи дронів. Не підходьте до вікон, не визирайте назовні, не виходьте на балкон. Не залишайтесь у кімнаті, це небезпечно. Сховайтесь у ванній кімнаті або приміщенні за двома стінами. Сядьте чи ляжте на підлогу. Прикрийте тіло та голову ковдрою чи іншими речами. Чекайте закінчення обстрілу. Якщо у будинку стався вибух чи виникла пожежа, швидко вийдіть із будівлі, візьміть із собою документи та екстрену валізу. Важливо, не фотографуйте, не знімайте на відео місце обстрілів чи вибухів. Завжди зберігайте спокій і бережіть себе.